Казка як ліки. У цьому розділі я розкажу вам про етос казки в національних традиціях моєї родини, з яких проросли і мої сказання та поезія, а також про те, як я використовую las palabras слова і los cuentos історії, щоб посприяти душевному життю. Я вважаю, що historias que son medicina – казки – це ліки. Хоч коли будуть розказувати чарівну казку, настає ніч, хай де ви мешкаєте, в якому часі, в якій порі року, варто розповісти казку, як запалюються зорі на небі, а білий місяць крадеться над стріхами і зависає над головами слухачів. Іноді буває, що коли казка закінчується, кімнату вже заливає світанок, а іноді залишається уламок зорі чи обірвана нитка грозового неба. І те, що залишилося, є даром, з яким треба попрацювати, використати його для створення душі. Я працюю з гумусом казок не лише тому, що я професійний психоаналітик, а й через те, що виросла на глибоко національній і неписемній родинній спадщині. Попри те, що мої рідні не вміли читати і писати, або робили це з великими заминками, їх було наділено мудрістю, яку сучасна культура здебільшого втратила. У роки мого дорослішання родичі часто ділилися історіями, жартами, піснями і танцями безпосередньо за вечерею на весіллях чи похоронах. Але більшість із того, що я зберігаю, розповідаю в сирому вигляді чи виписую в літературні казки, дісталася мені не на посиденьках, а важкою працею, що потребувала зосередженості і наполегливості. Як на мене, казка завжди розквітає тільки завдяки важкій праці – інтелектуальній, духовній, родинній, фізичній і комплексній. Вона ніколи не дається легко. Казку неможливо просто вхопити чи вивчити у вільний від роботи час. Сутність казки неможливо народити чи зберігати в комфортному приміщенні. Вона не проросте вглиб у захопленому, але не зосередженому на ній розумі, як і не може жити в колективному, але недалекому середовищі. Казку неможливо вивчити, її можна хіба що всотати, коли мешкаєш поруч із тим, хто її знає, живе нею і навчає нею. Причому здебільшого через повсякденні побутові справи, а не в моменти урочистості. Лікувальна сила казки існує не в вакуумі, вона не може жити окремо від свого духовного джерела, до неї не можна ставитися як до конструктора. Казку наділено цілісністю, яку породжує реальне прожите в ній життя. Казка яскраво підсвічена, якщо вирости в ній.
Відповідно до старовинних традицій моєї родини, які сягають далекої давнини, як кажуть мої абуелітас бабусі, на скільки поколінь, скільки взагалі було поколінь, момент для розповідання казки, вибір казки, вибір слів для розповіді, тон голосу, вступ і завершення, розвиток сюжету і особливо намір, що стоїть за кожною з них, найчастіше визначається гострим внутрішнім чуттям, а не якимись зовнішніми чинниками чи нагодою. У деяких традиціях для казок виділяють окремий час. У мене є друзі з кількох племен із Пуебло, то в них казки про койота тримають на зиму. Мої комадри-сиродички на півдні Мексики розповідають про великий вітер зі сходу тільки навесні. Деякі казки зі східноєвропейської спадщини моєї прийомної сім'ї призначені лише для осінньої пори, після збирання врожаю. У моїй кровній родині казки про Ел Діа де лос Муертос, День мертвих, традиційно починають розповідати ранньою зимою і завершують із приходом весни. У древніх і комплексних ритуалах зцілення, притаманних курандерісма і месемендок, кожну деталь ретельно зважують щодо відповідності традиціям. Коли розповідати казку, яку, кому, як довго і в якій формі, якими словами та за яких умов. Ми ретельно зважуємо час, місце, стан здоров'я чи хворобливість особи, функції її внутрішнього та зовнішнього життя та ще кілька критичних чинників, щоб отримати потрібні ліки. За більшістю наших багатовікових ритуалів стоїть дух, священний і цілісний. І ми розповідаємо казки тоді, коли він вимагає цього відповідно до наших домовленостей із ним, а не навпаки. За лікувального використання казки як для сильної психоаналітичної практики, так і для інших мистецтв зцілення, де потрібні строге вивчення і дотримання правил, нас старанно навчають, що робити і коли, але особливу увагу приділяють навчанню того, чого не робити. Можливо, це основна відмінність між казками як розвагою, теж цілком достойною формою, і казками як ліками. В основу моєї найдревнішої культури, попри її зв'язок із сучасним світом, покладено нестаріючу спадщину казкарства. Казкарі передають свої сказання та відому їм лікувальну складову цих сказань одній чи кільком лас-семілас, особам насінинам. Насінини – це люди, обдаровані з народження. Старші казкарі покладають на них великі сподівання щодо подальшого збереження казок. Тих, хто має талант, видно одразу. Старші домовляються обробити їх. І тоді допомагають і захищають, поки ті вчаться.
Щасливчикам буде складно, дискомфортно і незручно, але вони пророблять складну багаторічну роботу, де їх навчать зберігати традицію в такому вигляді, в якому отримали, з усіма необхідними підготовками, благословеннями, вистукуваннями, важливими прозріннями, етикою та принципами, з яких складаються знання про зцілення казкою, відповідно до її, а не їх потреб, її ініціації, її усталених форм. Ці форми і тривалість навчання не можна відкласти або модернізувати. Цього не навчитися за кілька вихідних чи навіть кілька років. Воно потребує тривалого часу. І на це є причина. Цю працю не можна перетворити на банальність, змінювати чи зловживати нею, як це часто буває, коли казка потрапляє в неправильні руки. Її використовують із неправильних причин чи присвоюють із хорошими намірами, але без усвідомлення. Нічого хорошого з цього ніколи не виходить. Вибір насінини – це таємничий процес, якому неможливо дати чітке визначення. Його знають хіба що ті, хто володіє ним, бо цей процес покладається не на набір правил чи фантазії, а на підкріплені часом особисті взаємини між двома особами. Старший обирає молодшого, один обирає іншого. Іноді вони самі нас знаходять, але найчастіше ми просто натикаємося одне на одного і впізнаємо одне одного, ніби знаємося тисячу років. Прагнення бути таким – це не те саме, що справді таким бути. Тих членів родини, хто наділений цим талантом, зазвичай покликують іще в дитинстві. Старші носії цього дару з широко розплющеними очима вишукують тих, хто є sin piel, без шкірки, хто здатен відчувати гостро і глибоко та чітко підмічати загальні життєві моделі і найдрібніші деталі. Вони, як і я у свої сорок із гаком років, шукають тих, хто розвинув гостроту сприйняття завдяки тому, що десятиліттями і усе життя прожив, уважно прислухаючись. Навчання курандерас, кантадорас і куентістас дуже схоже, бо в моїх традиціях кажуть, що казки записані як «un tatuaje del destino» – легке татуювання на шкірі тих, хто їх прожив. Люди вірять, що талант до зцілення породжується прочитанням цих ледь помітних написів на душі і подальшим розвитком прочитаного. Казку, як один із п'яти елементів зцілення, вважають долею того, хто має такий напис. Він є аж ніяк не у всіх, але ті, хто таки отримав його, несуть на собі запис власного майбутнього. Їх називають лас унікас – єдиними у своєму роді.
Чи не перше, про що ми при зустрічі запитуємо казкарів чи цілителів, це «Quienistes son tus familiares», «Quienistes son tus padres», з якого ти роду? Інакше кажучи, з якої родини цілителів ви родом. Це запитання не про те, який університет ви закінчили, які курси відбули чи які семінари відвідали. Це буквальне запитання про те, з якого духовного роду ви походите. Як правило, ми дивимося на автентичність віку та знань, а не на інтелектуальний рівень, на релігійну ревність, непохитну і тісно вплетену в повсякденність, на делікатне ставлення і принципи, що від народження притаманні людям, які володіють знаннями про джерело, з якого витікає будь-яке зцілення. У традиції кантадора куентіста кожна казка має батьків, дідусів, бабусь, а іноді і мадрінас у падріос, хрещених. Це люди, які передали казку, її сенси, її імпульси вам, які подарували її вам, мати або батько казки, а також ті, хто передав її їм, абуело о абуела, дідусь або бабуся казки. Так усе влаштовано. Дуже важливо отримати чіткий дозвіл розповідати чиюсь казку, а за умови його отримання належним чином згадати цю людину в розповіді, бо так зберігають генеалогічну пуповину. Ми на одному її кінці, життєдайна плацента на іншому. Це є ознакою поваги і, можна сказати, достойного виховання того, хто виріс серед казок, запитувати і отримувати дозвіл, не брати чужу працю, якою з вами добровільно не ділилися, поважати труди інших, бо та праця, яку вони передають далі, є їхніми зусиллями і їхніми життями. Казка – це не просто казка. У найглибшому та найправильнішому розумінні це чиєсь життя. Саме божественність їхнього життя та особисте знайомство з казками, які вони розповідають, і робить ці казки ліками. Хрещені батьки казки – це ті, хто дарує казку разом із благословенням. Іноді потрібно дуже-дуже багато часу на те, щоб розповісти про родовід сказання, перш ніж можна перейти до фабули. Таке перелічення матері, бабусі й інших родичів казки не є довгою нудною преамбулою, а радше приправою зі власними казочками і історійками. Довге сказання, що йде за нею, це наче друга страва на банкеті. У кожній автентичній традиції казкарства і цілительства, про які я знаю, передача казки починається з підняття витягування душевного наповнення, колективного і особистого.
Цей процес потребує значних часових та енергетичних зусиль, як інтелектуальних, так і духовних. Це аж ніяк не ледача практика. Вона затратна і тривала. І хоча відомі «intercambiamos cuentos» – обміни казками, коли двоє добре знайомих між собою людей обмінюються сказаннями як подарунками, це можливо лише завдяки тому, що ці люди стали як рідні, якщо не народилися в одній родині, так і має бути. Попри те, що дехто використовує казки суто для розваг, і попри те, що телебачення надто часто використовує казкові сюжети, що описують омертвіння життя, казка у своєму найдавнішому розумінні належить до мистецтва зцілення. Хтось відчуває покликання до цього мистецтва, але найкращі його представники, як на мене, це ті, хто по-справжньому злилися з казкою та знайшли у власних глибинах усі її складники. Ці люди провели чимало часу за вивченням, вихованням і вдосконаленням своїх умінь. Таких людей впізнаєш, щойно вони увійдуть у вашу кімнату. Мати справу з казкою означає торкатися архетипної енергії, яку метафорично можна порівняти з електрикою. Ця електроенергія здатна оживляти і освітлювати. Але якщо застосовувати її не в тому місці, не в той час, не в тій кількості, не тим казкарем, не ту казку, коли казкар не готовий чи знає лише частину того, що має зробити, і не знає, чого робити не можна, то казка, як і будь-які ліки, не матиме бажаного ефекту або навіть нашкодить. Буває, збирачі казок не усвідомлюють, про що просять, коли благають поділитися казкою такого масштабу чи намагаються використати її без благословення. Архетип змінює нас, він додає нам цілісності і витривалості, які видно одразу. Тож якщо в казкаря не відбулося змін, отже він був не оточений, не було контакту з архетипом, не було передачі, лише риторичний переказ заради корисливого возвеличення. Передача казки – це велика і далекосяжна відповідальність. Якби спробувати повністю описати процеси зцілення, де казка є лише одним із компонентів, детальне прописування її передачі зайняло би кілька томів. Але в обмеженому обсязі цієї праці дозвольте передати найважливіше. На нас покладено відповідальність пересвідчитися, що людей абсолютно і повністю включено для казок, що їх вони зберігають і розповідають. У найкращих казкарів-цілителів серед тих, кого я знаю, а мені пощастило знати багатьох, їхні казки виростають із їхнього життя, як дерево виростає з коріння. Ці казки виростили і їх, зробили їх тими, ким вони є. Ми бачимо різницю. Ми бачимо, де хтось виростив казку заради жарту, а де казка істинно виростила людину. Другий варіант якраз і покладено в основу цілісних традицій.
Іноді незнайомі люди випрошують у мене одну з казок, що я відкопала, сформувала і виношувала роками. Як берегиня сказань, які передавали мені під обіцянку, з таких, що їх дають і яких дотримуються, я не відділяю казки від їхніх слів і ритуалів, у середовищі яких вона постала, особливо тих, що виросли і розвинулися з коріння тієї ж фамілії. Цей вибір не залежить від якогось плану з п'яти пунктів, а базується на вченні про душу. Зв'язок і спорідненість – це все. Модель взаємин наставник-учень створює ту турботливу атмосферу, в якій я допомагаю своїм учням шукати і розгортати казки, що приймуть їх і засяють крізь них, а не просто лежатимуть у них на поверхні, як блискучі дрібнички в крамницях-копієчках. Є шляхи такі і такі. Є кілька легких шляхів, але жоден із них не дасть вам цілісності. А є значно більше складних і звивистих, але вони приведуть до цілісності, і це того варте. Безперечно, здібності людини до мистецтва зцілення, зокрема за допомогою казки, залежать від того, яку частину своєї самості вона готова пожертвувати і укласти в цю справу. І я серйозно про пожертвувати. У всіх відтінках цього слова. Жертва – це не страждання, які ми обираємо, і незручні страждання, де ми контролюємо їхню крайню точку. Жертва – це невелике прагнення і навіть незначний дискомфорт. Це входження до пекла, яке створили інші, та повернення звідти повністю очищеним, зосередженим і відданим, не більше і не менше. У моїй родині кажуть, що хранитель казок збере свою данину з тебе, тобто змусить тебе жити певним життям, дотримуватися щоденної дисципліни, роками вчитися, але не ледачо, як зручно для его, а з дотриманням чітких схем і вимог. Хочу ще раз на цьому наголосити. У родинних традиціях поводження з казкою, у мосемендок і в куентіста, яких я навчилася в дитинстві і користуюся ними досі, є тим, що називають ла інвітада, тобто гість, порожній стілець. Він так чи так існує під час кожної розповіді. Іноді у процесі сказання душа одного чи кількох слухачів приходить і сідає на цей стілець, бо має потребу. І навіть якщо в мене заплановано матеріал на весь вечір, я можу змінити сценарій, щоб прийняти і зцілити духа, який сів у порожнє крісло, або побавитися з ним. Зазвичай гість висловлює потреби всіх присутніх. Я раджу людям самим пошукати казки у власному житті. Зокрема, підкреслюю це своїм учням, і особливо щодо казок їхнього роду. Бо якщо постійно звертатися до чиїхось переказів казок братів Грімм, то по відході старших сказання їхнього роду будуть втрачені навіки. Я всіма силами підтримую тих, хто відроджує казки своїх предків, зберігає їх, рятує від смерті в забутті. Звісно, кістяком усіх духовних і цілительських структур по цілому світу є літні люди.
Зверніть увагу на свій рід і своє життя. Не випадково цю пораду дають і великі цілителі, і видатні письменники. Зверніть увагу на те реальне, чим ви живете. Такі казки ніколи не беруться з казок, вони беруться з особисто пережитого досвіду. Викопування автентичних казок із власного життя та життя свого роду, а також сучасного світу в контексті того, чим ви живете, означає, що вас чекають незручності і випробування. Ви знатимете, що на правильному шляху, коли з вами трапиться щось таке: подерті кісточки пальців, спання на холодній землі, причому не раз, а багато разів, пошуки навпомацки, нічні ходіння по колу, несамовиті откровення і пригоди, від яких волосся дибки. Проте все це того варте. Доведеться пролити трохи крові, а подекуди й чимало. На кожну казку, кожен аспект вашого життя, якщо хочете, щоб у ній таїлося божественне начало, щоб вона була істинними ліками. Щиро сподіваюся, що ви вийдете у світ і дозволите казкам, тобто життю, статися з вами. Що ви працюватимете з цими історіями вашого життя, вашого, не чужого. Поливатимете їх своїми кров'ю та сльозами і сміхом, допоки вони розквітнуть, а разом із ними і ви. Це і є праця, це єдина праця, яка варта чогось у вашому житті.